І щоб дізнатися останні події з зони проведення антитерористичної операції, ми зателефонували до Олексія Дмитрашківського, речника штабу АТО. Він зараз з нами на телефонному зв'язку. Доброго ранку, пане Олексій.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам останні новини із зони бойових дій.
Упродовж доби зафіксовано 56 спроб атак бойовиків на позиції сил АТО з використанням різних типів озброєння. Активність незаконних збройних формувань зберігається на трьох стратегічних напрямках – Луганському, Дебальцевському та Донецькому. Зафіксовано 40 обстрілів позицій наших військ з артилерійського та мінометного озброєння, 5 обстрілів із стрілецької зброї, один вогневий контакт з використанням озброєння танк, 9 з застосувань реактивних систем залпового вогню. Упродовж доби українські силовики втратили трьох бійців. Каменем спотикання для терористів залишається аеропорт Донецьк. Члени бандформувань та російські найманці уперто ігнорують безпеку цивільного населення. Бойовики самопроголошених республік та їхні російські поплічники продовжують тактику використання живого щита для досягнення власних цілей. Обстріли по постах та позиціях сил АТО здійснюються з позицій, облаштованих посеред житлових кварталів населених пунктів, які перебувають під контролем незаконних збройних формувань. В одному з секторів, який контролюється українськими військовими, незаконні збройні формування інтенсивно застосовували реактивні системи залпового вогню, міномети та артилерію. У напрямку населених пунктів Малоорлівка, Могила Гостра, Майорськ, Нікішине, Кримське, Шуми, Єнакієво. Одне лише Дебальцево було обстріляно бойовиками 10 разів. У відповідь на провокативні дії ворога артилерія сил АТО 15 разів виконувала вогневі завдання по виявлених цілях. Інформуємо про те, що сили антитерористичної операції застосовують вогонь у відповідь виключно у випадках, коли це не становить загрози мирному населенню. Однак кожне окреме ігнорування терористами домовленостей про припинення вогню знаходить адекватну та жорстку відсіч сил АТО.
Угу. Пане Олексій, в мене запитання з приводу комендантської години, яка була запроваджена на трасі від Ізюма до Дебальцевого от через атаки терористів в цьому напрямку. Чи вона вже закінчилася і чи планує штаб АТО запроваджувати такі самі комендантські години на якихось інших трасах?
Ну, я би не назвав це комендантською годиною, це вимушені такі заходи. Так, дійсно, з 5 години вечора до 6 години ранку припинений був рух, але цивільних машин це не стосувалося. Цивільні мали можливість пересуватися без перепон.
Тобто це було обмеження руху лише для військового транспорту?
Так.
Зрозуміло. З приводу заяв терористів із ДНР, що які вони хочуть створити в Донецькому аеропорту та в місті Щастя демілітаризовану зону. Як ви оцінюєте такі пропозиції?
Алло, я вас дуже погано чую, алло.
Терористи з ДНР пропонують створити демілітаризовану зону в районі Щастя та Донецького аеропорту. Що ви про це знаєте і як ви оцінюєте такі пропозиції?
Ну, чутки, які розповсюджують терористи, вони їх ні з ким не обговорюють та не узгоджують. Поки це їхні вигадки, які наразі ні з ким не обговорені.
І в мене останнє запитання, пане Олексій, з приводу тих окопів, які розпорядився рити губернатор Луганської області Геннадій Москаль на територіях, які межують між тими, які контролюють терористами, та наші військові. Наскільки воно буде вигідно для успішного проведення АТО там чи застосування мирного плану? От вам вигідне риття таких окопів в Луганській області на межі територій, які контролюються терористами та нашими військовими?
Оборонні та фортифікаційні споруди вкрай необхідні для захисту областей, міст. Я думаю, що це буде мати свій результат під час ведення бойових дій. Це не завадить.
Дякую, пане Олексій. Бажаю вам успіху.